Томат пудовик – одне з кращих досягнень вітчизняних селекціонерів останнього часу. На щастя, знайти його насіння зараз нескладно. Крім того, якщо в магазині зустрінуться насіння томата під назвою севрюга, можна брати і їх. Так склалося, що цей сорт існує під двома назвами. Історія вирощування томата пудовик. Томат сорту пудовик створений колективом новосибірських селекціонерів під керівництвом Ф. Дедерко. Напарником по цьому сорту виступила О. В. Постникова, а взагалі невеликий колектив авторів створив вже не один десяток чудових сортів помідорів, що відрізняються прекрасним смаком і неперевершеною стійкістю до суворих умов сибірського клімату. Втім, пудовик, як і більшість сортів, В. Дедерко, допущений до вирощування на всій території нашої країни і всюди відчуває себе нормально. Сорт включений в держреєстр в дві тисячі сьомому році, призначений для невеликих фермерських і підсобних господарств. Його вирощування можливо як в незахищеному ґрунті, так і в плівкових теплицях. Незабаром після створення цього томата на ринку з'явився сорт під назвою севрюга, який, за твердженням городників-любителів, виявився точною копією пудовика. Севрюга в держреєстрі відсутня, але можна вважати, що це лише дивна історія з перейменуваннями. Опис сорту пудовик. Томат пудовик вважається індетермінантним сортом, облистяність кущів висока, листя зелені, великі, однак багато городників вважають, що індетермінантність у сорту половинчаста, відзначаючи, що друге стебло, в якості якого при формуванні куща вибирається один з сильних нижніх пасинків, в певний момент припиняє своє зростання, тому сорт часто називають напівдетермінантним. Інтрига з сортом триває. Цього року на упаковці насіння, куплених мною в фірмовому магазині, значиться томат пудовик севрюга. Кущ детермінантний, висотою один цілих один п'ять метра. Зрозуміло, що написам на упаковках не завжди можна довіряти, але тут вже повне протиріччя з офіційним документом. Втім, щодо висоти кущів у вирощують цей томат овочівників є різні думки, але всі говорять про те, що стебла у цього томата слабкі, а з огляду на важкі великі помідори їх треба обов'язково міцно підв'язувати в декількох місцях. Плоди томата пудовик великі, серцеподібні, ребристі, середньоплотне, соковиті, середня маса помідори не становить триста г. Плід містить чотири або більше насіннєві камери. Відзначається, що зустрічаються набагато більш масивні плоди, деякі можуть важити близько кілограма. Форма помідорів непостійна, на одній рослині можуть бути і явно серцеподібні, і такі, форма яких ближче до плоско, забарвлення дозрілих помідорів рожево-малинова, плоди схожі на плоди томатів вельможа і важковаговик Полісся, які також родом з Чернігова, але в основному у пудовика вони більші. Характеристика томата, оскільки томат-пудовик виростає у формі високого куща, Садити його в теплиці економічно вигідно, тим більше, що його врожайність в захищеному ґрунті досягає шістнадцять кілограмів два, що досить немало. Сорт однозначно слід вважати одним з найбільш високоврожайних сибірських сортів, але цей томат прекрасно почуває себе і у відкритому ґрунті, де найчастіше його і висаджують. Сорт прекрасно переносить тривалі похолодання, не страждає від спеки, не боїться ні посухи, ні високої вологості, однак варто враховувати, що при зайвому поливі його плоди схильні до розтріскування, пудовик відрізняється високою болезнестойкостю, не є складним для вирощування початківцями-дачниками. За термінами дозрівання сорт є середньостиглим, урожай готовий до збору через чотири місяці після посіву насіння в розсадні ящики. Смак плодів оцінюється на відмінно, пудовик вважається салатним сортом. Головним чином використовується в свіжому вигляді, надлишок врожаю може бути пущений на приготування різних соусів, томатного соку, заморозку. Будучи великоплідним сортом, цей томат погано переносить тривалу перевезення, не здатний довго зберігатися, проте пудовик вважається одним з кращих салатних сортів, призначених для непростих погодних умов. Багато досвідчені городники і зовсім називають сорт найкращим, відносячи до числа його переваг чудові смакові якості, відмінний товарний вигляд, дуже хорошу врожайність, легкість вирощування, високу болезнеустойчивість і адаптацію до будь-яких погодних умов. Недоліком сорту є можливість розтріскування помідорів в умовах дуже високої вологості ґрунту. Томат пудовик часто порівнюють з іншими новосибірськими сортами. Деякі відгуки свідчать про те, що смак плодів, наприклад, важкоатлета Полісся ще краще, а його плоди рідше мають зовнішні вади, однак пудовик показує більш високу врожайність і, схоже, є більш невибагливим до умов вирощування. Особливості вирощування. Томат пудовик – типовий індетермінантний середньостиглий сорт, вирощування якого доступно будь-якому городнику, що володіє елементарними навичками. Смак помідорів хороший при будь-яких умовах вирощування, але для отримання максимальної врожайності, звичайно, слід дотримуватися певних правил. Вчасно поливати і підгодовувати кущі, не нехтувати їх формуванням. Вирощувати пудовик без розсади немає сенсу навіть на півдні, плоди будуть готові тільки до кінця серпня. А такі смачні помідори слід вживати якомога раніше. Посів насіння на розсаду проводять в звичайні терміни, за два місяці до передбачуваної дати висадки розсади в грядку. Слід враховувати можливість переростання розсади. Вона далеко не завжди виростає кремезною, міцною. Для отримання якісної розсади треба вибрати найсвітліше місце в квартирі і не перегрівати кущики.
Перший тиждень після появи сходів вони повинні провести при чотирнадцять кома шістнадцять ос, а потім температуру не варто піднімати набагато вище двадцять ос. Незважаючи на холодостійкість, загартовування розсади перед висадкою в незахищений ґрунт обов'язково висаджують не більше трьох кущів на квадратний метр. Рослини у цього томата утворюють багато листя і більш щільна посадка призведе до недостатньої освітленості плодів. Чотири куща можна посадити тільки при одностебельних формуванні, але цей сорт краще вести в два або три стебла, якщо не вдалося вберегти розсаду від переростання. Нижнє листя треба обірвати і посадити кущики похило. Часто для цього сорту використовують варіант посадки в лунку двох рослин, після чого кожне ведуть в одне стебло, обриваючи все пасинки. Потреба томата пудовик в поливах і підгодівлі середня. В цьому питанні він не має особливостей. Щоб випадково не перелити і не привести до розтріскування помідорів, бажано для підтримки оптимальної вологості ґрунту тримати грядку в замульчувати вигляді. Деякі городники пускають зростання куща на самоплив, вважаючи, що він і так дасть достатньо плодів. Це правда, але краще зайнятися пасинкуванням. З огляду на, що друге стебло з часом може припинити зростання, досвідчені овочівники залишають, крім першого сильного пасинка, ще один, щоб не втратити солідного врожаю через погіршення погоди, решта пасинки систематично видаляють. Томат-пудовик плодоносить довго, але нерівномірно, плоди дозрівають в кілька хвиль. При кваліфікованому догляді плодоношення триває до самих заморозків. Щоб все помідори дозріли, треба не забути всередині серпня прищипнуть точки росту стебел. Відео кущі томата пудовик з урожаєм. Відгуки про томати сорти пудовик. У мене севрюга пудовик був сто сімдесят приблизно. Взагалі помітила, що усі садовських томатів зростання вказано, який буває у відкритому ґрунті, а в теплиці, як правило, вище кущі виходять, ніж на пакетику написано «Вегахт». Дача в тврю індекс шовтопіц п'ять чотири чотири п'ять три мені здався пудовик непоганим і врожайним і смачним. Цього року він гідно увійшов до мого списку сортів, які буду садити. Сабріна Хтп. Дача в тврю індекс шовтопіц п'ять чотири чотири п'ять три, томат пудовик севрюга, полудет, у теплиці висота до один сім, сам кущ, колий. Плоди серцевидні масою до шістсот. Смачний. У мене спочатку віддав на основних стовбурах весь урожай, а потім почав зав'язувати плоди на пасинках. Урожай близько п'ять з куща, грумсхц, форюмгою серю три ац два два нуль один п'ять сім, ПД двадцять три. Ось це пудовик, так пудовик від слова пуд. У мене зроду таких великих не було. Лісхт.
Хорюм Прігозрюв'єв Топіц три дев'ять дев'ять один, старт один вісім нуль, м'ясистий, цукровий, практично без зерен, порізала в салат смачненько. Одного помідора вистачило на салат для трьох. Мені дуже подобаються помідори цього сорту, звичайно, солити такі величезні помідори не будеш, але я закриваю десертні, різані помідори. Ось пудовик, якраз для них підходить, виходить дуже смачно. Дегаєв ц, Оцовік Цом Рев'єв шість сім дев'ять три шість шість шість, Хтл пудовик в плані зростання середнячок полудет, у теплиці його висота досягає сто сімдесят сантиметрів, у відкритому ґрунті трохи нижче, кущ пухкий розлогий, вимагає пасинкування, а також підв'язки. У сприятливе літо врожайність на відкритих грядках значно вище. У дощове і холодне бажано спорудити легке укриття з укривного матеріалу, інакше ризикуєте залишитися без врожаю. Ще одна порада – не перегодовуйте і не переливайте севрюгу, так як його плоди схильні до розтріскування, у всьому іншому сорт чудовий. Перший урожай відро великих смачних помідорів з трьох-чотирьох кущів. Але ж є ще й другий і третій урожай. Нечаєв ц, Оцовік Цом Ревієв два вісім дев'ять три п'ять чотири один. Томат пудовик – прекрасний салатний сорт, призначений для непростого клімату, але він вирощується повсюдно. Висока врожайність і відмінний смак помідорів дозволяють вважати його одним з кращих сучасних сортів.